Вітаю! В ефірі програма «ПРОтворче». Ми говоримо тут про мистецтво, культуру та знайомимося із цікавими та талановитими особистостями. І сьогодні до мене на гостину завітав Григорій Вагапов, це лідер музичного проекту «Вперше чую». Я вітаю вас.
Так, доброго здоров'я.
Я думаю, варто почати із того, що ви взагалі родом із Катеринополя, от відоме так це селище, але нині його, ви знаєте, таке на межі переходу щодо нової назви, і його планують перейменувати в Калинопіль.
Угу.
Спочатку розпочнемо із того, як ви ставитесь до того, що ваше рідне селище, місцину ось перейменовують.
Ви знаєте, м, е, е, я ж за е, освітою журналіст і е, якби створив свого часу групу е, в інтернеті, в Фейсбуці «Катеринопільська громада». І саме там зараз ламаються списи з приводу того, як, ну, принаймні раніше ламалися списи з приводу того, як назвати, переназвати Катеринопіль. Було кілька е, м, варіантів, кілька варіантів. Калинопіль – це, скажімо, такий доволі несподіваний для нас усіх варіант, тому що наше селище історично назвалось Калниболот. І ця назва, вона підтверджена нещодавними археологічними знахідками. Там знайшли якогось козака, який був з Калниболотського куреня нашого Катеринопільського, і цьому є історичні підтвердження. Але якось так при обговоренні Калниболот не зайшов нашим нинішнім мешканцям селища. Ну, от, ну, болото і болото, і кални не кални, а болото.
Угу.
І всі схилилися до того, що варто було б взагалі залишити Катеринопіль, але перебудувати замість назви, замість того, щоб змінювати назву, можна змінити легенду. Да, і вже почали говорити про те, що Катеринопіль – це на честь Катерини, матері Тараса Шевченка, бо Звенигородщина – це батьківщина Тараса Шевченка, і ми цим пишаємось, ми це знаємо. І вже тут зовсім інша Катерина. І вже, ну, от такі розмови пішли, і ми практично були впевнені, що, що в принципі ніхто нас не буде чіпати, ми собі будемо Катеринополем, але тепер не на честь Катерини Другої, а на честь Катерини, матері Тараса Шевченка. Ну, не так сталося, як згадалося, і врешті-решт з'ясувалося, що потім через те, що отак було, ну, трошки, ну, не, невдало поставлено голосування з, з приводу варіантів, які могли бути, Калниболот уже не розглядається як варіант назви нашого селища.
Ага.
Е, Ми тепер швидше всього будемо Калинопілем. І ми зробили, ми з хлопцями, з моїми товаришами зробили свого часу пісню. Пісню, яка...
Ось, в мене і було наступне питання, тому що е, ось ця пісня, вона з'явилася ще напередодні, власне, того, як точилися ось ці сумніви щодо цього, правильно я зрозуміла?
Так, так.
Це ви передбачили, що може бути така назва?
Ні, ми написали пісню до чотирисотп'ятдесятиріччя Катеринополя, ми написали пісню «Їду жити у Катеринопіль». І, але, бачите, не Катеринопіль, а Катернопіль.
Угу.
Катернопіль, тому що моя бабця називала завжди моє селище Катернопіль. От якось старики так казали. І воно начебто і не про Катеринопіль, але воно краще лягає на Калинопіль. І ми так експериментально взяли і заспівали з хлопцями. Ми, наш товариш Олег Бойко прийшов у відпустку, і ми прийшли до нього, зробили йому такий концерт, концерт для одного глядача, знаєте.
Угу.
І каже, ми тобі зараз заспіваємо пісню про наше селище. Взяли і заспівали на телефон, я це зняв просто от так, викинув в нашу громаду. І, і знаєте, дивовижна дуже річ відбулася, тому що мало того, що її там двадцять тисяч людей переглянули, саме наших адресної аудиторії, наших людей, які живуть в нашому селищі, то деякі люди казали, ви знаєте, так щось мені раніше не заходило Калинопіль, а зараз слухають, наче нічого.
Пісня мотивувала, да? Та, так підстилила, да, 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 да.
Якось так трошки згладила вона, да, от такі моменти. Ну і з калиною багато в нас пов'язано, справді. І такий калиновий у нас край.
Угу.
І наша річка Гнилий Тікич, і, ну, на її берегах її дуже багато, вона такий вологий клімат, калина гарно росте. Можливо, це якось інтуїтивно виведе нас саме на таку, на таку річ. Ну, а я як музикант задоволений, бо мені не доведеться писати нову пісню про Калниболот. Про Калниболот важче <laughs> писати пісню. Ну, тобто...
Так. А в нас і так, до речі, якось так відомих пісень про міста, крім, окрім Києва, так, щось їх так дуже мало. Ось бачите, Калинопіль вже є.
А от пам'ятаєте, була пісня про Кіровоград, але Кіровоград теж перейменували і нема більше пісні про, да, да, треба нові робити, да, про Копри, про Кропивницький, да.
Так, треба нове про Кропивницький думати. А ще нещодавно вийшов фільм, який називається «Писанка», і саундтреком, власне, до цього фільму стала ваша пісня «СкаСка».
Угу. Там взяли чотири пісні моїх, да, чотири пісні, але головна, да, головна ця, і ми зняли, додняли кліп на цю пісню.
Так, так, але саундтреком саме стала...
Ви знаєте, от я б просто, ми багато говоримо, знаєте, говорити про музику, як танцювати про архітектуру.
Угу.
Дуже багато матеріалу лежить в інтернеті і воно досяжне. Я думаю, що нашим глядачам, якщо їм сподобається наше це спілкування, вони знайдуть це. Ми дозняли кліп з акторами з цього фільму і, скажімо, ця пісня головна, «Сказка», чим вона хороша? Ви знаєте, ми, ми як люди, ми як громадяни, як нація, перестали молитися. У нас така, така річ є в культурі зараз, немає цього.
Угу.
Але ми не перестали співати. І дуже важливо, щоб люди співали і вкладали в ці пісні ті слова, які хотілося, щоб в їхньому житті справджувалися. Пісня «Сказка» – це побажання хорошого людині. Буде тобі день, буде тобі ніч, буде тобі сонце, буде небо, буде тобі сон, буде тобі син, буде тобі все, що для щастя треба. Можливо, тому Тарас Дудар, режисер фільму «Писанка», Красан, Крашенка,
Так, так, Крашенка.
він взяв цю пісню як таку квінтесенцію настрою цього фільму. Але я вам скажу, я був на прем'єрі тут в Черкасах, я був на прем'єрі е, цього фільму, і вона там дуже в щемливому моменті так показана. Її ставить один із головних героїв, е, хлопчик маленький, своїй дівчинці, який, яка, ну, якій він симпатизує, в момент, коли та дуже злякалася сирени, і їй страшно, і от він ставить їй цю пісню, і ця пісня її трошки підтримує якось в такій складній ситуації. От я впевнений, що доля і обов'язок музикантів зараз підтримувати наш народ в такій складній ситуації. Це складна ситуація, ми переживаємо її по-різному.
Угу.
Я от повернувся, от ми говорили про Кропивницький, я вчора приїхав.
А давайте ще залишимось цю тему. Я знаю, про що ви хочете поговорити.
Да.
У мене до вас дуже багато запитань. Давайте на цій ноті я пропоную подивитися нашим глядачам фрагмент вашого кліпу, щоб вони розуміли, про що ми, а потім повернемося, бо все ж таки про пісні в кінематографі це таки дуже цікава тема.
Угу, угу.
І там, звідки ви приїхали, ми про це теж поговоримо. Тож зараз, любі телеглядачі, давайте переглянемо фрагменти кліпу.
Давайте.
Ні, не посадиш гітарну деку на тугі болти. Моя хата з краю далеко не доплюнути. Буде день і буде всесилля за умови, що ніч тебе посидіть спокійно, не умовити, ні.
О, дядя Ярик приїхав.
Буде тобі день, буде тобі ніч, буде тобі сонце і буде небо. Буде тобі сон, буде тобі син, буде тобі все, що для щастя треба. Буде тобі так, буде тобі ні, буде тобі вибір в житті і зброї. Якщо бути тобі собою, якщо бути тобі собою.
Всі до льоху!
Власне, ось така драйвова пісня, такий фрагмент ви ще не побачили, виконує його гурт «Вперше чую». Сьогодні ми говоримо із солістом цього гурту Григорієм Вагаповим. А для мене дуже цікаво, знаєте, було, як це гурту, як це виконавцеві, коли вам пишуть, наскільки я правильно зрозуміла, вам у Фейсбуці написав режисер, так, і запропонував от ваші пісні, а зокрема і оцю пісню «СкаСка», взяти як от саундтреком до фільму.
Так, так.
Як це воно, коли твою творчість помітили і пропонують її взяти у кінематограф?
Ем, є простий життєвий принцип. Роби добро і кидай його в інтернет. І то воно знайде свого слухача, свого глядача, і врешті-решт воно комусь та знадобиться. Е, так роблю я, так роблю мої товариші, роблять мої товариші з гурту «Постскриптум», з якими ми сьогодні будемо грати. Е, в музиканта в Україні дуже небагато можливостей проявити себе і проявити себе, бути корисним. Е, більш того, це не, не така, не, не дуже така солодка доля бути музикантом. Да? Е, тому що, ну, так завжди і всюди, коли є там якийсь невеличкий перелік музикантів, які навчилися заробляти, навчилися робити це. Для нас і для моїх хлопців це суцільне волонтерство. Тому що, ну, до мене от підходить, от ми були тоді, коли я в Айдар їздив, тоді, що зараз, коли я їздив з концертами до хлопців, ну, підходить до тебе солдат і каже: брат, так класно, на тобі дві гранати. Ну, а що може дати солдат на таких, в, в такій ситуації музиканту?
Угу.
Да? Е, тому, от, знаєте, мені б дуже хотілося, щоб особливо молоді люди, які хочуть е, висловлюватися, отримували ту підтримку медійну. Зараз, слава Богу, є інтернет, є Фейсбук, є е, можливість поширювати свою творчість. Е, ця пісня дала нам можливість трошечки більше далі розвинути, ну, почати далі розвивати. Тому що я, чесно кажучи, з початку повномасштабного вторгнення взагалі займався патрулюванням Києва. Ми відбивали Київ. Ми, я два роки не був вдома. Це патрулі спочатку щоденний, потім через день, потім доба через дві. І от в такому графіку я, ну, от жив оста-, ну, крайні два з половиною роки. І тому, звичайно, коли мою музику взяли до цього фільму, коли Тарас зі мною зв'язався, я без питань, звичайно, йому надав все, що міг. Повірте, не, за, не в грошах було питання, і якби для, для мене це було принциповий момент. Робити те, що ти можеш на своєму місці. І в якомусь розумінні Тарас трошечки нагадав і мені, і моїм хлопцям-музикантам про те, що ми можемо робити більше.
Угу.
Більше, ніж просто патрулювати вулиці столиці. Більше, ніж просто е, бути стрільцем. Це дуже багато бути стрільцем. Дуже багато бути військовим зараз. Але якщо ми можемо давати трохи більше, е, підтримувати більше, ніж одну людину, е, займатися е, не просто своєю справою, а тою справою, яка в тебе виходить краще за інші, е, це дало мені можливість Нагадати про те, що я творча одиниця, почати писати далі. І от буквально через там тиждень після того, після того, як я про це згадав, до мене звернувся мій товариш з п'ятої штурмової. Ми, я написав буквально за п'ятнадцять хвилин їм пісню, і ми поздоровляли цією піснею уже наших військових з Днем піхоти.
Угу.
Я їздив в Краматорськ, ми там з штурмовиками, з реальними хлопцями це все дознімали, підзнімали, робили, монтували.
Угу.
І це теж дуже важливий такий, знаєте, творчий журналістський підхід. Не можна написати хорошу пісню про те, чого не знаєш. Можливо, для цього треба було ці роки війни і ці патрулі, для того, щоб потім за п'ятнадцять хвилин швиденько накидати.
Угу. Щоб зрозуміти.
А мої товариші, з якими сьогодні я приїхав, вони її записали мені. Тому що мало бути, мало вміти написати пісню, треба вміти її записати, треба вміти її звести, треба багато чого знати. Це професійний музикант і професійний звукорежисер, який сів і каже: Гриша, ми тобі її зробимо, ми зробимо це хлопцям. І це, ну, феноменально, тому що деякі пісні можна писати півроку, можна рік писати ту пісню, вишукувати музикантів, дописувати, робити що завгодно. А хлопці за місяць це зробили. За місяць, і через місяць вона вже прозвучала так, як мене, ну, попросили мої айдарівці, старі товариші. Ну от, це дорого коштує.
Григорію, от ще такий момент. Ви з дві тисячі чотирнадцятого року, власне, їздили на передову, виступали перед військовими. А от взагалом вирує думка так, що ми, хто свідомий українець, той база це донатить. По-друге, там збирає якісь смаколики військовим і ще щось. Тобто, ну, ось такий ще, така моральна підтримочка, там окопні свічки, щоб вони знали, що ми тут максимально чи можемо, підтримуємо їм їх. А ось така підтримка з музичного боку, оскільки у вас уже такий, знаєте, досвід поїздок на схід України, чому військовим потрібна пісня?
Угу, угу, угу.
Ось такі ваші виступи.
Ви знаєте, з чотирнадцятого року я привіз е, додому пісню «Від Майдану до Айдару». Там взагалі про це сказано от прямо напряму. Бо тому, хто йде у військо, треба пісня. Треба пісня. Та ж сама п'ята штурмова, вона цю пісню взяла як строєву, вони під неї будуть ходити. Е, Айдар взяв пісню «Від Майдану до Айдару», і ми тепер на кожній зустрічі, нещодавно було десятиріччя заснування батальйону «Айдар», і мені зателефонували всі мої товариші, всі живі мої товариші, тому що мало нас лишилося з тих часів. Ем, зараз мені хотілося б, щоб пісня послужила для трошки іншої мети. Нові пісні треба писати серед іншого і про те, як ми повинні себе поводити. Мало донатити, мало е, просто писати пісні. Доведеться піти і послужити. Я теж усвідомлюю це, тому що зараз такий період, що потрібно зібрати речі і піти і помогти руками. І от, от інформаційна кампанія для того, щоб всю, весь цей, ну, жах припинити. Нема ніяких звірів в Т Ц К. Не повинні люди боятися цього, цього процесу. А що для цього робити треба? Ми з вами починали говорити про те, де я був. Я їздив в Кривий Ріг. Там мій товариш, психолог, практикуючий Олександр Кудінов, створив групу, в якій об'єднав знання з психології, знання з конфліктології, знання з права, з юридичні знання для того, щоб підготувати людину, бійця і психолога, який потім буде працювати, по-перше, до, до першого бою. Бо це дуже важливо розуміти, що з тобою відбувається, як це відбувається. По-друге, потім спеціалістів, які будуть працювати з нашими, з нашими бійцями після їхнього повернення. І до першого бою теж, бо комусь же це треба робити. Психологічна підготовка.
Так, так, це дуже важливо. А от скажіть, будь ласка, коли ви приїжджаєте, наприклад, із піснею, коли виступаєте, коли ви знімаєте, чи можна говорити про те, що це також своєрідна допомога моральна, тому що хлопці на час, на певний час вони трошечки відволікаються, вони неначе повертаються до іншого ритму життя, до інших вібрацій, тому що пісня – це все ж таки також певна терапія. І от коли ви разом із хлопцями записували з п'ятою штурмовою, правильно, вони ж там з вами також підспівували, вони трошки відволікалися від того, що там десь гупає.
Там приїхало відділення вогнеметників вообще.
Угу.
Хлопці з очима бездонними, розумієте, які сиділи там, вони, мало того, що вони, ну, брали в тому участь, вони старались, вони розуміли, що таким чином вони і своїх побратимів підтримають, і для них це було не, не порожні слова. Вони цю пісню чули вперше в житті. І я так собі відчув, що вона їм, ну, якби, як вам сказати, пісня така річ індивідуальна якась, що це як індивідуальна аптечка. Ти береш її, прикладаєш до серця, і вона тебе потихеньку лікує.
Угу. Лікує, лікує.
Да, да.
А і ще один із моментів лікування, так, це є наше інформаційне поле, медіа і радіостанції. Ви директор, власне, радіостанції, який розв-, ну, розвиваєте у своєму регіоні.
Да, да. Дивіться, в Звенигородському районі Черкаської області є еф ем радіостанція сто сім і три «Радіоактивність». Для мене і для моїх товаришів це волонтерський проєкт. На даний момент ми намагаємося, щоб вона, по-перше, залишилася, а по-друге, щоб вона взяла на себе оцю місію з об'єднання людей, з допомоги людям. Тому що важливо доносити новинами те, що відбувається, важливо доносити музикою, лікувати в якомусь розумінні. І ми з вами про це говорили, я повністю переоцінив Вплив і значення, наприклад, популярної музики в Україні. Та чудово. Зараз ти, якщо ти просто українець і пишеш пісні українською мовою, хай це буде панк, хай це буде рок, хай це буде популярна музика. Ти прекрасний. Я завжди знайду місце в ефірі своєї радіостанції для нового, для того, що, що, що людина зробила і зробила з любов'ю. Тому що ну, в нас в Україні є проблема з соціальними ліфтами. Від моменту написання хорошої пісні до моменту, коли її почують люди, проходять роки. Подивіться, пісня «СкаСка» десять років була, ну, її знали.
Так, десять років.
Тобто в мене є коло і своя аудиторія.
Вона була собі в Ютубі, як я бачила, так, десять років вами заспівана.
Да, а, а, да, а, да. Да, да. Але вона от, от була для невеличкої аудиторії, аудиторії байкерів, аудиторії, е, яка мала доступ до цієї інформації, до нової української музики. На той час українська музика взагалі не була форматом для більшості радіостанцій.
Угу.
Зараз ситуація радикально змінилася. Зараз я, от, як людина, яка працює з черкаським відділенням Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, з дівчатами, які мені допомагають. І от я вам хочу їм дуже подякувати. Допомагають. І я дуже радий, що в мене зараз за законом я маю кожну другу пісню ставити пісню українською мовою. Розумієте?
Ну, російськомовного контенту, я ж так розумію, взагалі тільки англійськомовний є.
Взагалі, ну, скажімо так, європейськомовний, тому що ми ставимо, стараємося і французькою мовою ставити, і німецькою, і це, але кожна друга пісня у нас українська.
Ну, з... Угу. Угу.
І це, це наша уже велика перемога. Велика перемога. Просто ми не можемо зараз це оцінити в цьому моменті. Вона стане зрозумілою через п'ять, через десять, через п'ятнадцять років, коли виросте покоління на цій музиці. Ну і, звичайно, хотілося б, щоб, розумієте, зараз не дуже популярна тема ефірних радіостанцій. Зараз люди слухають переважно в машинах. Але хто такі люди в машинах? Це та дійова аудиторія, яка може взяти і зробити. Тому стараємось, як можемо, і маю надію, що люди це відчувають.
Угу. Я хочу вам подякувати, Григорію, за те, що ви завітали до нас на гостину, за те, що поділилися своєю творчістю, за те, що ви такий відкритий і за те, що ви допомагаєте і готові допомагати іншим музикантам. І дякую вам за вашу творчість. А нашим телеглядачам я хочу сказати, що ми ще з вами не прощаємося, тому що наш гість разом із його командою, з музикантами підготували для вас музичний сюрприз. Ну, а я вам так, знаєте, моргаю, побачимось на телеканалі ВІККА, а ви слухайте і насолоджуйтесь музикою.
Із останніх практично сил дзвінок другу, о пів на другу, ніц немає уже причин, ні для смутку, ні для туги, не притягнуться протилежності, ти в кіно, а я у залежності від обставин своїх цибатих, чим буду жити, ким буду спати. Одне добре мій щедрий Бог шле на поміч одразу сімох. Всіх їх всіх добре знають в моїй Русі. Сім їх сім, наче днів у Творця в руці. Сміх їх сміх підіймає мене з мерців. Сім їх сім, до ре, мі, фа, соль, ля, сі. І у саму скрутну годину твій шлях єдиний, бо ти людина, а у людини в біді і тузі знайдуться рідні, поможуть друзі, стануть проти біди стіною, котра за мною, як за ціною не встоїть і побреде до інших, валити біржі, палити вірші, а услід їй мій добрий Бог посилає оцих сімох. Всіх їх всіх добре знають у моїй Русі. Сім їх сім, наче днів у Творця в руці. Сміх їх сміх підіймає мене з мерців. Сім їх сім, до ре, мі, фа, соль, ля, сі.
Із останніх фактично сил дзвінок другу, о пів на другу, ніц немає уже причин ні для смутку, ні для туги, ні для смутку, ні для туги. Всіх їх всіх добре знають в моїй Русі. Сім їх всі, наче днів у Творця в руці. Сміх, їх сміх підіймає мене з мерців. Сім їх сім, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі.